Пройшов черговий етап Veterans Family Games – масштабних ветеранських родинних змагань, що об'єднують військових, їх родини та волонтерів. Цього разу понад ста учасників зійшлися у турнірах зі стрільби з лука та петанку. Серед них Іван, син військовослужбовця. Хлопець професійно займається плаванням, але не вперше пробує себе в інших дисциплінах.
Луки і в минулому цікавили, бо це все ж таки більше минуле, мені подобається козацтво, все ось так переплітається. А, ну, Veterans Games самі по собі добрі, скажімо так, проводять змагання. І на деяких я був, на деяких вигравав. В принципі, я вигравав і з велосипедного спорту, і з пауерліфтингу теж у мене є місця не перше. Веслування на тренажері, настільний теніс, плавання. У цьому всьому я приймав участь.
Veterans Family Games – це більше, ніж просто спорт. Це приклад того, як спільна справа, спорт допомагають долати психологічні травми та повертати ветеранів до повноцінного мирного життя, а їх родини відволікати від щоденних проблем та болю.
Veteran Family Games – це один із кроків по повноцінному, нормальному поверненню нас, ветеранів, до мирного життя. Я хочу сказати слова вдячності ще раз Раді оборони, владі міста за те, що нас чують, до нас відносяться зі всією повагою і максимально нас підтримують і допомагають.
Кривий Ріг активно розвиває ветеранську політику і водночас стає одним із центром гри в петанк в Україні.
Ветеранський спорт, культура – це дуже важливі складові не лише реабілітації наших ветеранів, стабілізації стосунків в їхніх родинах, це ще й такий зв'язок, додатковий місточок з між Кривим Рогом і іншими містами Європи та світу.
За традицією, переможці отримали грошові нагороди, а всі учасники – підтримку та нову порцію натхнення. Наступні змагання вже скоро. Veterans Family Games продовжують змінювати життя через спорт, родину та спільні перемоги. Анастасія Костенюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.